Спартакіада «Юність» – один з найдовших та масштабних спортивних заходів літа, який надає можливість школярам у період канікул проявити себе у різноманітних спортивних дисциплінах. В Інгулецькому районі задля цього створені всі умови. Це вміло організовані план та сітка змагань, а головне – підготовка спортивної бази задля проведення першостей на належному рівні. У цьому плані рік дві тисячі дванадцятий став для інгульчан показовим.
Я считаю, что в этом году в Ингулецком районе сделано э, в отношении спортивной базы столько, сколько за двадцать лет, э, двадцать лет независимости нашей страны не было сделано. Это благодаря всему э, тому, конечно, что э, промышленные предприятия совместно с исполкомом Ингулецкого района э, работают над вопросом улучшения спортивной базы района. Кроме этого, еще детские площадки у нас строятся, и в каждой школе спортивные площадки сдаются. Так что э, спортивная база в Ингулецком районе очень сейчас хорошая.
На думку постійних організаторів, щороку до спартакіади «Юність» учні району підходять у гарній фізичній формі. Цьому сприяє насичений регламент спортивних заходів, які зазвичай є домінуючими в діяльності пришкільних таборів. Дві зміни червня – яскраве цьому підтвердження.
В лагере вот особенно запомнился вот момент, когда у нас был пионербол, и мы участвовали в этом. Вот. Несмотря на то, что конкуренция была вот очень достаточно сильной, особенно с восемьдесят второй школой, там, с девяносто второй, кои победу нам очень было трудно выбороть. Вот. Но все-таки мы справились, и вот эти моменты незабываемые, вот чувство эйфории, вот это было впечатляюще, даже очень. Вот, и как бы, не знаю, лагерь и вообще остальные спортивные мероприятия, в которых мы участвовали, они приносят вот радость победы, вот, э, то, что ты делаешь, и на самом деле это действительно вот вознаграждается чем-то, вот, э, тот труд.
У змагання з баскетболу взяли участь п'ять команд Інгулецького району. Баскетбольні баталії стали третіми за регламентом та увійшли до трійки ігрових видів, з яких, до речі, й складається цьогорічна спартакіада «Юність». У ролі фаворитів виступили учні сімдесят третьої школи.
В этом году намного лучше спартакиада проходит, поскольку больше людей начали заниматься спортом. Э, Вот уже прошло три олимпиады: футбол, волейбол и начинается баскетбол, точнее, заканчивается. И э, как бы больше детей сейчас завлечено в это, чем раньше. Дух соперничества сейчас очень высокий, поскольку э, вот много взрослых и одногодок э, занимаются спортом, больше отдают себя спорту, чем вот э, прогулкам, как обычные э, школьники. Поэтому соперники очень сильны и э, тяжело сражаться за первенство.
Отже, за підсумком баскетбольних змагань переможцем стала команда «Олімпієць» із сімдесят третьої, а срібні і бронзові нагороди, відповідно, поділили між собою представники команд «Дружба» зі сто п'ятнадцятої та «Зоряний» з шістдесят сьомої шкіл. Тепер на учасників спартакіади «Юність двадцять дванадцять» чекають змагання з шахів та шашок, які будуть присвячені Дню шахів в Україні. За ними інгульчани стануть учасниками турнірів з настільного тенісу та міні-футболу.